Скульптура від грецького вирізаю, висікаю. Вид візуального мистецтва, твори якого мають об'ємну тривимірну форму і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів. Скульптура поділяється на два види – кругла і рельєф. Кругла скульптура – це тривимірний об'єм, тривимірний об'ємний витвір. Рельєф має такі види: барельєф, горельєф, контррельєф. Барельєф – зображення виступає на п'ятдесят відсотків на площину, на площині. Горельєф – зображення виступає більш ніж на п'ятдесят відсотків на площині. І контррельєф вдавлений в площину. Серед жанрів скульптури маємо декоративну і монументальну та інші види. Дякуємо за увагу.